Welger сорок два на нового, нових апаратах, нового зразка апарати. Дивіться, який гарненький, блискучий, гарна краска. Та його оригінальна краска, не підмальовувався він. Клієнт перетелефонував. Вагався він, він хотів щось на більший тюк і сіпму хотів. І, ну, багато що хотів якого преса, але щось зупинився він на Велгерові. Багато, каже, відгуків хороших за Велгера. І він собі захотів Велгера. Їде в Вінницьку область. Дивіться, який гарнесенький. Гарний прес. В Вінницьку область їде. Його перевірили, скинув йому роботу його. Він каже, що все добре, його влаштовує. І він їде, дивіться, які апарати, все, ну, все вроді так. Непогано працює, непогано в'яже, гудзики. Ну, супер. Нехай працює, нехай щастить. Я вам дякую. На все добре.